Всім привіт! Вітаю на каналі Кольорові Мандри. Я сьогодні хочу зробити огляд розмальовки, яку я замовила на Амазоні. Розмальовка е, для дорослих. Тут є сто один кіт. Мені дуже хотілося розмалювати котів, і тому я вирішила її замовити. Сама розмальовка коштувала приблизно дванадцять доларів. Прийшла дуже швидко, прийшла за два дні, але ну, скорше це, мабуть, розчарування, ніж радість. Зараз поясню чому. Тут є дуже багато, тут є дійсно сто один кіт. Вони всі дуже класні, вони всі дуже гарні, але складається відчуття, що вони всі намальовані штучним інтелектом. Я думаю, що воно так і є, тому що, в принципі, коли я сама пробувала е, малювати якісь е, розмальовки штучним інтелектом, в мене виходило щось таке схоже. Вони гарні, але вони всі однотипні. Тобто, ну, я розмалюю два, і решта мені буде, мабуть, не цікаво. Хоча самі котики досить непогані, досить симпатичні, мені подобаються. І найголовніше, що їх дійсно дуже-дуже-дуже багато. Тобто цю розмальовку, я думаю, можна розмальовувати дуже-дуже-дуже довго. От. Другий момент, який мені не дуже сподобався, це якість друку і якість паперу. Виглядає він такий, що, ну, не знаю, мені здається, що офісний <laughs> був би не гірший. Звичайно, офісний папір був би не гірший. І ще одне, я планувала розмальовувати це водними маркерами. Відповідно, в мене нема впевненості, що цей папір це витримає. Але я пропоную зразу протестувати, зразу подивитися, наскільки він витримує. Давайте подивимось. Так. Ну, такое. Тобто воно, воно розпливається. Воно розпливається і так, ну, не дуже приємно перебивається. Ну, тобто, або для олівців, або щось підкладати. От. А самі котики виглядають досить непогано, симпатично. Буде мені чим зайнятися найближчим часом. Результат і процес я вам обов'язково покажу в наступних відео.